Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується адвокат, партнер юридичної компанії «Міллер» Олексій Носов. Вітання, пане Олексію.
Вітання.
Вітаю вас.
Пане Олексію, хочемо з вами обговорити про те, чи дійсно НАБУ зловживає строками слідства, і знаємо, що такі, така ситуація склалася, зокрема, довкола справи Андрія Коболєва. Як, на вашу думку, чим пов'язане це затягування і чи якось можна обмежити саме це зловживання?
Дивіться, з приводу питання, чи НАБУ зловживає строками слідства, ми не можемо на нього відповідати, тому що є різні справи, є хороші справи, де слідство проводиться якісно і вчасно, є справи, де дійсно міст, міститься певна пасивність з боку органів слідства, і інколи бувають і зловживання. Якщо привести приклад справи Андрія Коболєва, то так, справа зареєстрована ще в вісімнадцятому році, в сьомому місяці, і станом на сьогодні вже пройшло майже п'ять років, тобто чотири роки, там дев'ять місяців. І суддя, який відмовив, ну, тобто задовольнив нашу позицію, почув нашу позицію в суді і відмовив НАБУ в продовженні строків розслідування, він якраз таки оцінив те, що за чотири роки і дев'ять місяців було достатньо часу, щоб провести якісне розслідування, було достатньо часу, щоб зробити ті дії, які вони хочуть зробити тільки зараз. І оце, ну, тобто, оцей тривалий термін, він пов'язаний в тому числі з певною пасивністю з боку обвинувачення. Це позиція судді в його рішенні.
Але, на вашу думку, то скільки має тривати, наприклад, розслідування в такій справі, і чи є дійсно справи, які можуть тривати розслідування і п'ять років, і більше?
Дивіться, ка пе ка ну, прямо е, говорить про певні критерії, по яким оцінюється та чи інша справа під час продовження строків розслідування. Це там в тому числі складність, багатоепізодність, е, там складність встановлення тих чи інших обставин, тобто там є ряд конкретних критеріїв. Ця справа, вона проста, вона одноепізодна, це, і це версія якраз таки сторони обвинувачення, тому що наша позиція, що в цій справі немає жодного складу злочину. А якщо брати версію сторони обвинувачення, яку вони прописали в повідомленні про підозру, то це один епізод, одне рішення, один лінійний ланцюжок подій, який вже встановлений і їми прописаний, і там, умовно кажучи, допитати тих безпосередніх свідків, очевидців події, провести там необхідні витребування документів та провести, як вони кажуть, економічну експертизу, для цього майже п'ять років часу достатньо цілком. Тобто тут немає, ну, знаєте, закон не визначає конкретний м, термін там три місяці на такий-то злочин, півроку на такий-то злочин. Він е, говорить виключно про критерії. І вже суд оцінює ці критерії під час продовження строків слідства.
Пане Олексію, то не свідчить це, що потрібно змінювати законодавство?
Це е, правда, ви правильно говорите з приводу того, що е, певні зміни в законодавстві можуть це покращити, проте коли е, судова практика буде обмежувати в подібних зловживаннях, то це може виправитись і таким чином. Тобто, якщо судді будуть кожен раз оцінювати об'єктивно кожну позицію сторони обвинувачення та сторони захисту в частині саме затягування чи не затягування строків, чи необхідності проведення певних дій, то ця практика просто може змінитися внаслідок позиції суду.
Ну, а ви згадали про те рішення Вищого антикорупційного суду, що вперше в такій їхній практиці було відмовлено в продовженні строків слідства, зокрема по справі Андрія Коболєва. А як часто от саме сторона обвинувачення просить продовжувати слідство?
Сторона обвинувачення дуже часто просить продовжувати слідство. У них є дві е, ситуації, в яких вони це роблять. Це або до повідомлення про підозру, коли вони просто розслідують там певний факт або по заяві кримінальне правопорушення, і після повідомлення про підозру. І суддя в своєму рішенні якраз звернув на це увагу, що м, після повідомлення про підозру ці критерії вони стають дещо е, жорсткішими, тому що е, людина, з м, якій вже повідомлено про підозру, не може невизначений час перебувати в цьому стані, тому що цей стан обмежує певні її права. Тобто той ж самий запобіжний захід, він накладає певні обмеження, і тому е, оці підстави для продовження строків вже після повідомлення про підозру, вони повинні бути дуже ґрунтовними і об'єктивними для того, щоб таке обмеження прав продовжувало мати місце. Дивіться, по закону у слідства є тобто три моменти, коли вони продовжують строки після повідомлення про підозру. Це якщо за два місяці вони не встигають направити справу до суду, вони можуть продовжити строки за постановою прокурора вищестоящого. І вони це зробили до трьох місяців в справі Андрія Коболєва. А потім двічі звернутися до суду до шести місяців внаслідок особливої складності провадження і до дванадцяти місяців внаслідок виняткової складності провадження. От вони спробували продовжити до шести. Їм відмовили.
А чи якось аргументовано було, що зараз у нас воєнний стан і ніби через це у них були якісь складнощі?
Вони пробували на це звертати увагу в своєму клопотанні, що внаслідок повноці... повномасштабного вторгнення, військового стану, вони не могли вчинити там певні слідчі дії у цей період часу. Проте це не прибирає той факт, що до навіть повномасштабного вторгнення вони не вчинили ці дії, хоча могли. І суддя цьому оцінку надав.
А як вам вдалося переконати суд все-таки в вашій правоті?
А ми, там дійсно була дуже зроблена велика робота. Ми зробили візуалізації, хронології, ми порівняли підстави, ну, тобто ми знайшли ухвали суду, як, який продовжував їм строки до повідомлення про підозру, порівняли підстави, по яким вони зверталися в тих, в тих клопотаннях, там, де нас не викликали, тому що не було ще підозрюваного. Порівняли з цими, порівняли, які нові вони підстави, прописали, де, точніше, як можна було б отримати ті чи інші докази, якщо б вони цього хотіли, і робили цю роботу якісно. Наприклад, там, піти з обшуком, якщо їм не надають на тимчасовий доступ ті чи інші документи. Тобто такі речі ми виписали і в письмових позиціях, показали на схемах і візуалізаціях, і суд нас почув.
Угу. Ну і зважаючи на ось таке рішення суду, то як довго ще можуть тривати ці, ця судова тяганина, зокрема в справі Коболєва?
Це важко дуже передбачити, тому що зараз триває стадія ознайомлення з матеріалами слідства. Тобто вони нам в той день, коли їм відмовили, відкрили матеріали для ознайомлення, тобто завершили розслідування. Тепер ми ознайомлюємось, там дев'яносто томів справи. І після того, як ми закінчимо з цим, вони будуть зобов'язані або передати справу до суду, або якщо вони там не побачать, наприклад, складу злочину, то закрити її.
Пане Олексію, так.
І після того тільки почнеться е, судовий розгляд, тобто підготовче засідання, перша інстанція, е, апеляція, ну і так далі.
Пане Олексію, чи створить ця ситуація прецедент, після якого е, по реальним злочинам слідство буде проводитись якісно і, власне, об'єктивно?
Е, дивіться, на жаль, у нас немає такого юридичного поняття, е, як судовий прецедент, е, там, у відмінності, наприклад, від е, Сполучених Штатів Америки. Але якщо цю позицію судді будуть тримати як єдину, і вона буде повторюватись, тому що, як я казав, це перший подібний випадок, коли саме є відмова. Е, наприклад, по ОАСКу була, було, було повернуте клопотання, і вони його переподали там з певними недоліками усунутими. Е, в цій ситуації це була саме відмова, і якщо така практика буде утримуватись, то я вважаю, що це повинно вплинути і може вплинути на е, швидкість і якість розслідування по іншим справам.
Тобто на даний момент це досудове розслідування, воно вже завершено і вже його ніхто не зможе поновити?
Це судове досудове розслідування завершене. Тепер тільки ознайомлення і направлення справи до суду. Проте на моїй практиці, на практиці нашої компанії були моменти, коли вони, тобто я маю на увазі обвинувачення, повертались з стадії двісті дев'яностої, додавали там певний документ і е, знову подавали справу до суду. Я не думаю, що вони так будуть вчиняти, тому що це не передбачено дійсно законом і це порушення, але гарантованої, ну, тобто на сто відсотків гарантувати цього я не можу.
Дякую вам, пане Олексію, за ці коментарі. Олексій Носов, адвокат, партнер юридичної компанії «Міллер», був з нами в ефірі громадської.